Уявіть, йде війна, ворог убиває, гвалтує, стирає міста з лиця землі, а духовно дуже глибокі християни кажуть, ми не можемо противитися, треба просто молитися за мир і не відповідати злом. Звучить благочестиво, чи не так? Але саме так диявол і паралізує церкву. Християнство і політика, пасивність чи активність. Ну і сьогоднішня наша тема, точніше наше питання, як диявол використовує миролюбних християн, щоб зупинити опір злу. Одразу важливо сказати, Христос закликав любити ворогів, але ніколи не закликав потурати зло. Є велика різниця між миротворцем і миром будь-якою ціною. Миротворець зупиняє зло. Миролюбний у дьявольському сенсі прикриває зло цитатами, щоб нічого не робити. Подивіться в Біблію. Пророки не казали Ізраїлю: смиріться і мовчіть, Бог усе владнає. Вони викривали гріх правителів, корупцію, насильство. Ісус не сказав тому, хто його вдарив: дякую би ще. Він дав урок про серце, але також говорив проти лицемірства влади, проти неправди, проти релігійних маніпуляторів. Уявіть, якби виглядала історія, якби миролюбні християни керували Божими героями. Мойсею сказали б: не протистій фараону, просто молися за мир у Єгипті. Давиду б сказали: навіщо боротися з Голіафом, прийми його таким, який він є. Естер порадили б: не лізь у політику, це не духовно. Даниїлу: закрий вікно і не провокуй, Бог і так бачить твоє серце. Ну, ви відчуваєте абсурдність? Середина, яку маємо вхопити, середина нашої теми. Дьявол не завжди штовхає людей на зло. Часто він змушує духовних людей нічого не робити, поки зло розростається. Так було у двадцятому столітті. Перед Другою світовою багато церков Європи говорили: мир понад усе, не можна чинити спротив. Результат – зло не зупинили, поки воно не залило кров'ю півсвіту. Сьогодні російська церква під виглядом миру благословляє агресію, а тиха частина церков мовчить під гаслом «не втручайтесь у політику». Правильний мир – це не відсутність конфлікту. Правильний мир – це присутність правди. Справжній християнин не шукає конфлікту, але коли зло наступає, стає між злом і беззахисним. Бо мовчання перед злом – це не мир, це зрада. Напишіть у коментах, де, на вашу думку, закінчується миролюбність і починається зрада. Підписуйтесь, діліться відео та залишайте у вигляді вдячності вподобайку.